Як протидіяти російській загрозі – така основна тема саміту НАТО, який годину тому відкрився у Варшаві. Про потребу зміцнити східні і південні рубежі Альянсу заявили вже на церемонії відкриття.
Those values are yet again being undermined by threats and challenges, some of which Europe has not seen for decades.
Ми зіткнулися з агресією та зневагою до міжнародного права, суверенітету та територіальної цілісності. Збройні конфлікти спричинюють нові небезпеки, такі як тероризм та гібридна війна, і вони становлять загрозу для усіх членів НАТО.
We are witnessing the policy of aggression and notorious lack of respect for international law.
Члени Альянсу погодили розташування додаткових чотирьох батальйонів у Польщі і країнах Балтії. Барак Обама заявив, для зміцнення східного флангу Альянсу Сполучені Штати нададуть тисячу вояків. Багатонаціональну бригаду сформують в Румунії. Завдання цих підрозділів – захист від гібридної війни, кібератак та ударів балістичних ракет.
Uh, Duda for hosting us. Cyber and ballistic missile defenses. Uh, to enhance our forward presence here in Poland, as well as in Estonia, Latvia and Lithuania.
Ми домовилися про посилення нашої присутності в Польщі, Естонії, Латвії та Литві. Також ми будемо зміцнювати позиції у південно-східній частині нашого альянсу, а також будемо удосконалювати систему протиракетної оборони.
We will also strengthen our presence in the southeastern part of our alliance.